Привіт, мої дорогі прихильники Реал Мадрид. У цьому відео ви дізнаєтеся, яке відкриття зробив Ліонель Мессі, 36-річний аргентинський форвард, в інтерв'ю для аргентинського телеканалу TyC Sports. Але перед цим я прошу вас підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок сповіщень, оскільки, якщо ви справжній прихильник Реал Мадрид і хочете завжди бути добре проінформованими про все, що відбувається в Реал Мадрид, то це ваше місце. І не забудьте поставити лайк, щоб YouTube знав, що вам сподобалось відео і рекомендував його іншим прихильникам нашого улюбленого Реал Мадрид. Можу розраховувати на вас. Дякую. Мессі заявив в інтерв'ю TyC Sports: удома, коли Т'яго і Матео дивляться футбольні матчі разом, Матео любить відзначати голи Реал Мадрид, щоб дратувати свого брата. Більше того, аргентинський футболіст також сказав, що Матео любить підшучувати над ним, коли він, Матео, грає зі мною в футбол на подвір'ї, він каже: «Я Ліверпуль і Валенсія, тому що вони тебе перемогли». Підшучування пов'язане з тим, що Ліверпуль переміг Барселону 4-0 в Анфілді в Лізі чемпіонів у сезоні 2020-2021 і ще з тим, що іспанський клуб став переможцем Кубка Іспанії у 2019 році. А ви, мій дорогий мадридиста, могли б ви уявити, що таке може відбуватися вдома у одного з найбільших імен світового футболу? Залиште свій коментар. Дивіться ці відео з новинами Реал Мадрид, і я впевнений, що ви будете добре проінформовані. Дякую. До наступного відео.